Перший планшет преміум класу від OnePlus, єдині в світі мікроскопічні біороботи і унікальна клавіатура, яка перетворюється на контролер. Ну і як прибрати оселю з потужністю в двадцять вісім тисяч паскалів. Про все це ви дізнаєтеся прямо зараз, адже дивитесь Epic Techno News – україномовний науково-технічний новинний дайджест на каналі Епіцентру. Підписуйтесь, у нас для вас ще багато цікавого. Китайська компанія OnePlus загалом відома як виробник о, потужних смартфонів. Цьогоріч бренд вирішив здивувати користувачів новеньким планшетом преміум класу. Попередньо замовлення на нього стартують аж десятого квітня. А от коли пристрій надійде у вільний продаж, поки невідомо. Характеристики новинки доволі вражаючі. Ну, дивіться самі. Планшет OnePlus Pad оснащено сенсорним рідкокристалевим екраном з діагоналлю одинадцять і шість дюймів. Роздільна здатність становить дві тисячі на дві тисячі вісімсот пікселів, а частота оновлення сто сорок чотири герци. Планшет працює під управлінням Oxygen о ес тринадцять крапка один на базі Android тринадцять. Серце пристрою – доволі потужний процесор MediaTek Dimensity дев'ять тисяч. На борту є вісім гігабайтів оперативної пам'яті, а вбудоване сховище розраховане всього лише на сто двадцять вісім гігабайт пам'яті. Основна камера на тринадцять, а фронтальна на вісім мегапікселів. Ємність акумулятора складає дев'ять тисяч п'ятсот десять міліампер годин. Підтримується швидкісна та бездротова зарядка. OnePlus Pad поки що буде доступний в єдиному та, на мій погляд, не дуже привабливому зеленому кольорі. А аби стимулювати інтерес до новинки, виробник пообіцяв гарний дарунок кожному, хто оформить передзамовлення. Який саме, невідомо. Можливо, це буде навушники або деякі фірмові аксесуари до планшету. Пишіть в коментарях до відео, чи зацікавить вас перший планшет від OnePlus, і я обов'язково зроблю на нього детальний огляд, ну, як тільки він а, поступить у продаж. Чик-чинь! Американські вчені винайшли спосіб створення мікроскопічних роботів із живих клітин. І це дійсно дивовижна новина, адже такі програмовані біомеханізми можуть бути дуже корисним інструментом у різних сферах нашого життя. В першу чергу мова йде про медичну галузь. У справі лікування людей їх можливо застосовувати для видалення пухлин, регенерації клітин та багато чого іншого. Винахідники назвали таких роботів ксеноботи. В їх розробці приймав участь штучний інтелект. Матеріалом слугували стовбурові клітини жаб, а весь процес створення базувався на дарвінівській теорії природного відбору.
Врешті-решт науковцям вдалося створити живих плаваючих автономних роботів, розмір яких менший за міліметр, а ще вони здатні до самовідтворення. Звучить просто фантастично. Хоча винахідники з великим натхненням ставляться до свого творення, проте це новина сколихнула суспільство та викликала багато запитань та острахів. Це як і морально-етичні дилеми, так і побоювання, що ксеноботи вирвуться з лабораторії, вийдуть з-під контролю та нароблять багато шкоди. Наразі хвилюватися нема підстав, оскільки біороботи поки що дуже обмежені в своїх можливостях, а їх творці докладають максимально зусиль, щоб експеримент залишався максимально безпечним і корисним для людства. Сподіваємося, що так буде і надалі. Тож побажаємо вченим вдачі. Ще одна цікава новинка, на яку вже можна оформити попереднє замовлення. Це бездротова клавіатура Grab Shell. Її особливість у тому, що вона є трансформером і може перетворюватися в крутий контролер для ігор. Звичайно, це не перший подібний пристрій. Раніше різні виробники вже пропонували щось схоже користувачам, проте від інших кишенькових клавіатур Grub Shell відрізняє те, що вона включає повну розкладку кверті, а також багатько додаткових повністю настроюваних клавіш. На додачу всі кнопки залишаються активними та доступними незалежно від того, у якому форматі клавіатури чи контролеру використовується пристрій. Grub Shell може навіть замінити мишку завдяки міні-трекболу та колесу прокрутки. Також тут є аналоговий джойстик. Що ж, на мій погляд, така клавіатура була б зручною не лише для геймерів. З нею можна зручно вмоститися в кріслі або на дивані, працювати стоячи чи навіть лежачи. Коротше кажучи, я б з задоволенням протестував цю круту штуку для ігор і роботи. Наразі Grub Shell доступний для попереднього замовлення із знижкою у сто доларів. Тобто його ціна становить двісті дев'яносто дев'ять доларів замість трьохсот дев'яноста дев'яти. Він поставляється у білому або чорному кольорах, а поставки першої тисячі одиниць очікуються десь між червнем і липнем цього року. Тож з нетерпінням очікуємо. Бренд Aeho, що створює розумну побутову техніку, випустив лінійку потужних акумуляторних пилососів. На відміну від аналогічних побутових пристроїв інших виробників, ці моделі не лише функціональні та зручні. Головне, що вони доступні за вартістю для більшості користувачів. На мій погляд, це дуже важливо на сьогодні, адже така техніка дозволяє не обирати між ефективністю і заощадженням сімейного бюджету.
Ви можете придбати корисний прилад, який значно полегшить ваш побут. Ну і при цьому така покупка не буде обтяжливою для гаманця. Детально про всі характеристики акумуляторних пилососів Aecho я розповім у огляді, який незабаром вийде на цьому каналі. Тому неодмінно підпишіться та активуйте цинь-цинь дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Це були всі техноновини на сьогодні, але неодмінно побачимося вже через тиждень. Бережіть себе. Па-па! Чик-чинь!